Усім привіт!
Усім привіт.
<laughs> Сьогодні для вас знімаємо vlogmas.
Це
Це перший vlogmas у цьому році. І зараз ми йдемо в Ікею, будемо вибирати новорічні прикраси в наш дім, тому що в нас нема тупо нічого взагалі. І в Юск. Там ми подивимося якісь класні штучки. У нас у Харкові був дуже класний віночок, ми його теж купимо. І хочемо ще купити ялинку. Я дуже її хочу купити, незважаючи на те, що ми будемо святкувати Новий рік не вдома, а в Кракові, так само, як і в тому році. Але все одно я дуже хочу ялинку. Тому будемо шукати.
Це vlogmas.
Це vlogmas. Мені, до речі, дуже сильно потрібні рами для постерів, великі якраз такі. Якраз саме такого розміру хочу. 300 крон коштує. Норм, в принципі. Можна навіть з картинкою з цією купити. Класні такі чашки. У нас з Богданом от такі зараз тарілочки, але вони дуже великі, і за того ми багато їмо, <laughs> тому що нам здається, що в них дуже всього мало, і ми постійно накладаємо багато їжі. І тому я думаю, що може нам ще купити таку саму, але ось таку маленьку. Просто мене бісить, що в них якось є або дуже велика, або дуже маленька. Ця, ну така, вона на камері навіть більшою виглядає, ніж у житті. Ось. І ще в них є ось такі, як боули, типу. Але з іншого боку, я думаю, що можна купити якісь інші тарілочки, щоб було якесь різноманіття. Не знаю, подивимось. Взагалі-то ми прийшли за новорічними штучками. А я дивлюся яку другу фігню. Дуже стильно виглядає, так подобається. Краса. Я побачила першу ялинку. 1750 крон. Може. Головне, щоб вона була пухнаста. Ще у нас з Богданом у Харкові був ось такий ліхтарик. Я по цьому році, може, купила б теж, але іншого кольору якогось. Я супер щаслива, тому що я знайшла віночок, який в нас був у Харкові. Такий самий, він з гірляндою вже встроєною. Треба туди купити батарейки, і він дуже гарно світиться. І ще я посередині ставила свічку теж таку електронну, типу, щоб, не дай Боже, вона все не запалилася. Ось, і це дуже-дуже гарно виглядало. До речі, він залишився вже останній, тому ми його зараз точно беремо.
А все інше зараз будемо ще дивитися. Нам потрібно і гірлянду купити, ще щось, не знаю. Ми з Богданчиком нарешті взяли собі два келихи, тому що в нас взагалі їх не було. Ось, і зараз шукаємо ялинку, але, якщо чесно, в Ікеї вони якісь худі та такі неприкольні. Ну, оця ще плюс-мінус непогана, але ми не можемо на неї знайти ціну. Зараз будемо десь шукати. А так взагалі в Ікеї зараз дуже багато людей, усі щось собі збирають на Новий рік, так прикольно, така атмосферка, якби ще діти не плакали на фоні. Дуже гарний колір коврика такого. Але він на камері чогось більш зелений, у житті він такий більш шоколадний, прям коричневий. Дуже гарний. Черги в Ікеї дуже великі. Ми знайшли ялинку в Юску, яка одразу ми її бачимо вживу, коротше кажучи, тому що інші ялинки ми бачили в коробках або в Ікеї взагалі не було цін на них. І ось, коротше, ми знайшли, нам дуже подобається, скоріш за все, ми зараз її візьмемо. Так, Богданчику?
Привіт.
Ходімо! Ура, ми беремо ялинку, я так рада, Боже.
Тут тепер повинна грати новорічна музика.
Вона буде увесь vlogmas. <laughs> Кайф. Зараз ще виберемо гірляндочку, і все буде супер. Оцей віночок та ялинка і гірляндочка. Так, ну що, я думаю, що треба оцю велику брати. За 750. Йдемо в якихось їбінях. Просто подивіться. Заодно з ялинкою. І з віночечком таким чудовим. Краса. Тут, коротше, на Злічину біля Ікеї дуже багато якихось новобудов, але це настільки далеко. Це на такому відшибі взагалі. Я навіть не знаю, як тут люди живуть взагалі. Треш. <laughs> І ти як...
Бумбокс!
<laughs> Я з віночком. Господи. Ой. Моя порада: не купуйте ніколи собі куртки без капюшону.
Не сильно курить.
Вау, дуже гарно. Typical Богдан.
Ми збираємо ялиночку. Вчора ми прийшли дуже втомлені і вже нічого не робили, а зараз ми будемо збирати ялинку, прикрашати її гірляндою. Ми купили гірлянду, ялинку та оцей віночок і купили два бокали. Поїхали.
Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a
Я дуже хочу прикрасити ялинку, типу, як в Пінтересті, знаєте, кожну гілочку обмотати гірляндою, але кажуть, що на це дуже потрібно багато часу. Я бачила в Тіктоці, що люди по 5 годин це прикрашають, і там потрібна нереальна кількість ліхтариків, нереальна кількість гірлянди, тому ми прикрасимо, як прикрасимо, подивимося, як буде. Якщо що, то докупимо, може, ще щось, або гірлянду ще, або якісь прикраси.
Якщо що, то чекаємо вас тут. Будете нам допомогти.
ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just holding your hand. We're gliding along with the song of a wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We're snuggled up together like two birds of a feather would be. Let's take that road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Друзі, добрий ранок! У мене сьогодні вихідний, і тому я вирішила для вас зняти відео розпаковку з AliExpress, яку я збирала на протязі 4 місяців. Тут не дуже багато всього, але це самі такі прикольні штуки, які позамовляла, дуже класні товари, які я вам реально рекомендую. До речі, я сьогодні перший день, коли бачу нашу ялинку у денному освітленні. Це дуже гарно виглядає. Після розпаковки я вам обов'язково зніму кімнату, покажу, як вона виглядає. І, до речі, з приводу румтуру, його я вам зніму, мабуть, вже після Нового року, тому що я хочу зняти її вже, показати вам без новорічних прикрас, типу так, як вона виглядає на протязі більшої частини року. І ще я хочу замовити постери дуже сильно в квартиру. Якщо ви знаєте, де можна замовити класні постери, будь ласка, підкажіть мені в коментарях, тому що я не можу знайти нормальні естетичні, гарні постери. Я бачила їх на Шейні, на Аліку, але там відгуки не дуже про них гарні, типу, що якість друку погана, або вони приходять якісь пом'яті, або ще щось. Інколи, знаєш, деякі люди їх друкують з Пінтересту, але на Пінтересті дуже погана якість картинок, тому я не дуже розумію, як їх можна роздрукувати. Ну, типу, окей, якщо вони маленькі, але я хочу великі, <laughs> дуже великі постери, тому, ну, типу, мені здається, це не варік з Pinterest друкувати, тому, будь ласка, підкажіть, якщо ви знаєте, де їх можна купити. І так, приступимо до розпаковки. Перше, що я вам можу порекомендувати максимально на 1000 із 100, це дуже класні чохли. Я купила їх багато і на різні штучки. Зараз покажу. Перше це... Зараз я його протру. Перше це отакий чохол на телефон. Він офігезний просто. По-перше, ви одразу відчуваєте свій телефон, тому що він дуже такий пухкий, знаєте, типу великий у руці. Ось, по-друге, дуже класно нажимаються усі кнопочки, вони всі дуже чутливі, тому ідеально, не треба прям дуже сильно вдавлювати. І він прям, ну, реально такий рельєфний. Просто мій рекомендаціон, він дуже-дуже класний, дуже стильно виглядає усюди. Ось. І до нього я купила ще собі чохол на навушники. Мене завжди питають, коли я достаю навушники, де я купила цей чохол. Це теж все з Аліку. Він офігенний. В ньому навушники дуже добре захищені, все добре. Класний чохол. І подивіться просто, як воно разом виглядає.
Далі я купляла такий чохол на телефон. Його я не так часто носила. Цей я зараз просто ношу, і я його вже ношу місяці 4. Я ніколи не носила так довго один і той самий чохол, але так він мені просто нереально подобається. Цей чохол я проносила трошечки менше, але він дуже класний такий, мені здається, він більш на літо, знаєте, такий легкий, прикольний, милий чохольчик. Далі перейдемо до кепочки. Я купила дуже таку класну кепку, я про неї дуже довго, не то щоб мріяла, я просто якось не могла її реально взяти і купити. Вона в мене була дуже довго в бажаннях, типу на Аліку. Я не знаю, чому я її не купила раніше. Там є дуже багато різних кольорів. Я ще хочу таку купити такого кольору під денім, знаєте, як джинса. Дуже класна, дуже стильна. Я її носила в осени та трошечки влітку. Ну, вона просто кайф. Вона дуже якісна, до речі. Ось в мене є кепка з Аліку Нью-Йорк. Я вам її колись показувала в розпаковці. Вона не настільки якісна, вона більш така, вона менш тримає форму, знаєте. А оця, вона просто нереальна. Хоча по ціні вони однаково коштували, але ця кепка реально дуже якісна. Просто це моя любов. Я ще на одну таку замовлю, 100% я замовлю в них ще декілька таких, просто може з різними надписами, щоб вони хоча б по-різному якось виглядали. Я замовила собі ось такі окуляри. Я їх побачила у своєї Алінки, вона мені скинула силочку, посилання. Я замовила собі такі самі. Такі окуляри. В них очі, до речі, не, знаєте, не устають, коли багато в якихось окулярах, які не з гарним склом, дуже часто очі потім починають боліти або ще щось. Від цих такого нема. Очі після них не болять, в них можна довго ходити, вони дуже класні. Взагалі, ну, нормальне скло, і виглядають вони дуже гарно. Там є теж варіації рамки різні, типу є срібляні, золоті, чорні, може ще якісь, вже не пам'ятаю точно. Ось, коротше, вони мені дуже подобаються. Я їх приміряла в Амстердамі у Алінки, і ось потім приїхала і собі такі самі купила. Далі ще по чохлам пройдемося з вами. Як ви пам'ятаєте, Алінка мені на день народження подарувала Instax. І я не могла з ним нікуди виходити, поки я собі не купила на нього чохол, тому що я дуже боялася, що він десь поб'ється або ще щось буде, десь вдариться. І я, до речі, відношуся дуже максимально обережно, і в мене все дуже довго носиться, тому що реально я людина супер обережна в тому плані. І ось я замовила на нього чохол, теж на Аліекспресі. В них є варіант чорний та є коричневий. Мені дуже сподобався чорний, він підійде під усе. Коротше, Дуже класна штука, його можна отак повісити, він буде дуже гарно виглядати з будь-яким луком. І дивіться, який він зручний. Тут одразу є отака дирочка, щоб ви могли фоткати, не знімаючи чохол. Тобто, поясню, як це робиться. Ви знімаєте оцю кришку, ось, і ця кришка знімається ще позаду. І у вас інстак знаходиться на вас, і, типу, ви, не знімаючи чохол, можете фоткати. Це дуже класно, дуже круто. Він якісний, класний, дуже зручний. Мені реально дуже сильно подобається, як він виглядає у чохлі. Просто бомба. І закривається ця штука так само. Чикс. Тут. А, тут не закривається, тут з однієї сторони. І отут отак от з двох сторон. Ляпс, ви закрили, все, готово. Дуже класна штука. А тепер пройдемося по таким б'юті штучкам. Я замовила дуже класну косметичку собі. Вона така пухнаста, біленька, дуже класна. До речі, вона в мене ще не замурзалася, хоча вона в мене вже місяці 4. Я просто стараюся її не брати, знаєте, руками в косметиці і так далі. В мене якраз тут косметика вся зберігається. Косметичка дуже велика, дуже вмістка. Сюди можна просто все, що хочете, покласти. Дуже багато чого влізе. Дуже класний, якісний замочок тут. І приємна дуже оця шорстка. Кайф. Така міленька, дуже міленька. І інше, що я вам дуже хочу порекомендувати, це отакі напульсники для вмивання. Я їх дуже сильно люблю. Це просто must have на все життя, тому що мене більш за все бісить, коли ти приходиш, тобі треба вмитися, і ця вся вода стикає отак от, стікає, стікає по ліктях, стікає на підлогу, це все потім мокре, це все бісить дуже сильно. І оці напульсники – це вирішення усіх ваших проблем <laughs> по життю. Ви отак от їх надягаєте, і уся водичка, вона скаплюється в них, потім ви їх вижимаєте і все, і вони висихають. Це дуже зручно. Але є один нюанс саме в цих напульсниках, я не знаю, так усі або тільки ці, вони в мене через 3 місяці вже розтягнулися. От зараз вони вже не так сильно допомагають, як раніше. І тому я вам раджу замовляти одразу, типу, 3 штуки, 3 пари напульсників, тому що вони там коштують копійки, ви платите там більше навіть за доставку, ніж за самі напульсники, тому моя реальна порада: купіть одразу собі там 3 набори їх, і все. От я зараз буду знов їх замовляти, тому що, як я вже сказала, вони в мене розтягнулися, я куплю одразу там 3 штуки собі, 3 пари, щоб в мене було. Вони дуже класні, це просто реально штука на всю 100. Ось. Це, в принципі, все. Правильно? Я вам все розповіла, все показала. Ну так. <laughs> Усе, друзі, дуже вам дякую за ваш перегляд. А зараз я вам покажу кімнату, як вона виглядає при денному освітленні.
Друзі, я дуже вам дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Я бачу, наскільки вас стало більше. Дуже вам реально за це дякую, мені дуже це приємно. І дякую за те, що ви ставите пальці догори, коментуєте мої відео. Я вас дуже люблю, ціную, обнімаю і до наступного відео.